Наш всіма шановний та улюблений президент Петро Порошенко нещодавно відвідував українських військових, яким передав партію сучасного озброєння. Про що одразу ж президент повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці, додавши фото, які ви зараз бачите на цьому відео. Порошенко на тій зустрічі, як завжди, подякував всім вітчизняним зброярам за розробку сучасних протитанкових ракетних комплексів, мінометів різних калібрів, високоточних артилерійських снарядів. Також він повідомив, що на завершальній стадії знаходяться роботи по створенню сучасних комплексів управління модернізації ракетної системи «Град» та інші проекти. Порошенко сказав, цитую, що значним досягненням є успішно проведені у березні цього року перші випробування вітчизняного високоточного снаряда «Вільха». Упевнений, озброєні сучасною зброєю і своєю майстерністю українські воїни забезпечать утримання певних рубежів, а згодом разом з бійцями дипломатичного фронту змусять окупантів забиратися з нашої землі, підсумував Порошенко. А ще додав Порошенко, що ця зброя є дуже потужна, а для її використання потрібні лише 10 хвилин. Але тут одразу виникає запитання до президента. Пане президенте, а скажіть, будь ласка, а який толк із зброї, якщо її використовувати заборонено мінськими угодами? Та й взагалі, а який сенс у Мінську та його переговорах, якщо ці переговори не діють і нічого суттєвого не вирішують? Кажуть, що нормальні держави та їх уряди з терористами переговори не проводять, вони терористів знищують.